День. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо двоцифрові числа частинами. Тепле сонечко у наше віконечко ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Ми з тобою зараз розгорнемо наш зошит та запишемо сьогоднішнє число, а також пропишемо каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят шість. Один рядочок. Давай з тобою разом прочитаємо кожний вираз та назвемо його значення. один додати чотири буде п'ять. п'ять додати чотири буде дев'ять. чотири додати чотири – вісім. три додати чотири – сім. два додати чотири – шість. шість додати чотири – десять. Давай обчислимо та запам'ятаємо результати обчислень. сім додати п'ять буде дванадцять. сім додати шість – тринадцять. сім додати сім – чотирнадцять. сім додати вісім – п'ятнадцять. сім додати дев'ять – шістнадцять. Назви числа, пропущені в таблиці, як знаходять невідомий від'ємник. Зменшуване п'ятнадцять, від'ємник невідомий, різниця п'ять. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. п'ятнадцять відняти п'ять буде десять. Зменшуване двадцять, від'ємник невідомий, різниця десять. двадцять відняти десять буде десять. Зменшуване сорок, від'ємник невідомий, різниця тридцять. сорок відняти тридцять буде десять. Зменшуване двадцять один, від'ємник невідомий, різниця двадцять. двадцять один відняти двадцять буде один. Зменшуване сто, від'ємник невідомий, різниця сто. Треба від зменшуваного відняти різницю, буде нуль. А зменшуване сім, від'ємник невідомий, різниця нуль, буде сім. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, знайди значення виразів. сорок два додати тридцять та додати шість. сорок додати тридцять буде сімдесят, два додати шість буде вісім. Буде сімдесят вісім. шістдесят сім відняти три та додати тридцять. шістдесят сім відняти три буде шістдесят чотири та додати тридцять – дев'яносто чотири. вісімдесят чотири відняти три та відняти п'ятдесят. вісімдесят чотири відняти три буде вісімдесят один та відняти п'ятдесят – тридцять один. сорок вісім відняти двадцять та відняти шість. сорок вісім відняти двадцять буде двадцять вісім та відняти шість – двадцять два. сімдесят вісім відняти п'ятдесят та додати один. сімдесят вісім відняти п'ятдесят буде двадцять вісім та плюс один – двадцять дев'ять.
шістдесят три додати двадцять та додати п'ять. шістдесят три додати двадцять буде вісімдесят три та плюс п'ять – вісімдесят вісім. п'ятдесят шість додати два та відняти двадцять. п'ятдесят шість додати два буде п'ятдесят вісім та відняти двадцять – тридцять вісім. вісімдесят п'ять відняти шістдесят та відняти чотири. вісімдесят п'ять відняти шістдесят буде двадцять п'ять та відняти чотири – двадцять один. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, знайди значення першого виразу в кожному стовпчику. Як це обчислення допоможе знайти значення другого виразу? п'ятдесят шість додати двадцять та додати три. п'ятдесят шість додати двадцять буде сімдесят шість та додати три – сімдесят дев'ять. Те саме робимо в другому. Бачимо, якщо у нас є число двадцять три, воно позначено однією, одним числом, то ми бачимо, що його можна розкласти на двадцять та три. Далі дев'яносто шість відняти шістдесят та відняти п'ять. дев'яносто шість відняти шістдесят буде тридцять шість та відняти п'ять буде тридцять один. Те саме буде, коли ми відніматимемо число шістдесят п'ять. двадцять п'ять додати сорок та додати тридцять. двадцять п'ять додати сорок буде шістдесят п'ять та додати три – шістдесят вісім. А якщо ми сорок два додамо сорок три, буде також шістдесят вісім. сімдесят вісім відняти п'ятдесят та додати шість, відняти шість. сімдесят вісім відняти п'ятдесят буде двадцять вісім та відняти шість – двадцять два. А сімдесят вісім відняти п'ятдесят шість буде також двадцять два. Тому що в першому виразі у нас число розписане на розрядні доданки, а в другому суцільне. Будь ласка, прокоментуй розв'язання за схемами. п'ятдесят два додати тридцять шість. тридцять шість розкладаємо на тридцять та шість. Отже, п'ятдесят два додати тридцять та додати шість. п'ятдесят два додати тридцять буде вісімдесят два та додати шість буде вісімдесят вісім. шістдесят дев'ять відняти сорок шість. шістдесят дев'ять ми віднімаємо. сорок шість позначаємо як сорок та шість. З шістдесят дев'ять відняти сорок буде двадцять дев'ять та відняти шість буде двадцять три. Скажи, що спільне в міркуваннях при додаванні та відніманні двоцифрових чисел частинами? Правильно, те саме, що ми можемо відняти одне число, яке є двоцифровим, так? Так само ми можемо його розкласти на розрядні доданки і відняти спочатку десятки, а потім одиниці. Будь ласка, знайди значення виразів із коментарем. Самостійно у своєму зошиті. Запиши це завдання, коли виконаєш, перевіримо.
п'ятдесят два додати двадцять шість. п'ятдесят два ми додаємо двадцять шість, розкладаємо на двадцять та шість. двадцять додати шість є в нас, п'ятдесят два додати двадцять – сімдесят два і додати шість – п'ятдесят, сімдесят вісім. п'ятдесят чотири додати тридцять п'ять. тридцять п'ять розкладаємо на тридцять та п'ять. п'ятдесят чотири додати тридцять буде вісімдесят чотири. Та додати п'ять – вісімдесят дев'ять. двадцять п'ять додати двадцять два. двадцять два розкладаємо на двадцять та два. двадцять п'ять додати двадцять буде сорок п'ять та додати два – сорок сім. чотирнадцять додати тридцять п'ять. тридцять п'ять розкладаємо на тридцять та п'ять. чотирнадцять додати тридцять буде сорок чотири та додати п'ять – сорок дев'ять. двадцять чотири додати двадцять чотири. двадцять чотири другу ми розкладаємо на двадцять та чотири. двадцять чотири додати двадцять буде сорок чотири та додати чотири буде вісім. Отримаємо сорок вісім. сімдесят вісім відняти сорок чотири. сімдесят відняти сорок буде тридцять. Так, сімдесят вісім відняти сорок буде тридцять вісім та відняти чотири – тридцять чотири. вісімдесят шість відняти сорок чотири. сорок чотири розкладаємо на сорок та чотири. вісімдесят шість мінус сорок буде сорок шість та відняти чотири – сорок два. сорок сім відняти двадцять три. сорок сім ми віднімаємо з вами, двадцять три розділяємо як двадцять та три. сорок сім відняти двадцять буде двадцять сім та відняти три – двадцять чотири. п'ятдесят шість відняти двадцять чотири. п'ятдесят шість відняти двадцять буде тридцять шість та відняти чотири – тридцять два. Задача. У п'ятачка було десять кульок. Після того, як кілька кульок лопнуло, в нього залишилося сім кульок. Скільки кульок лопнуло? Давайте розглянемо з вами задачу за смужечкою. Всього загальна кількість десять. Залишилося сім. Щоб знайти, скільки ж кульок лопнуло, нам потрібно від загальної кількості кульок відняти ті, які залишилися. Отже, десять відняти сім дорівнює три кульки. У п'ятачка лопнуло три кульки. Значення виразів із коментарем для домашнього завдання.